Дрони.
FPV Камікадзе.
Дуже багато скидів у нас.
Так, зараз дрони на Нікополь полетіли.
Почався обстріл.
Артобстрел начался.
Надо їхати, бо обстрілюють сильно.
Ви бачите ЗАЕС.
Зараз ЗАЕС зупинена.
Це наша земля, Бог нам її дав, і ми нікуди звідси не підемо.
Друзі, позаду мене ви бачите ЗАЕС, окуповану Запорізьку атомну електростанцію. І сьогодні нашою командою ми приїхали в місто Нікополь, в місто Марганець, щоб показати вам, як живуть ці міста, які знаходяться в 4 кілометрах від окупованої території, які знаходяться в 4 кілометрах від окупованої атомної електростанції, щоб ви розуміли, в якій напрузі живуть ці люди. Тому сьогодні ми покажемо вам, як живуть ці міста. Тож, поїхали. Ми їдемо, бачите, а отам от уже русачки.
Ми приїхали в Нікополь з гуманітарною допомогою для цивільного населення. Привезли ліки, їжу та багато інших необхідних речей для виживання. А також, щоб поспілкуватися з людьми та підтримати їх в цей важкий для них час.
И прям вот ракета вот над его головой так пролетела, там не знаю, сколько метров до того места, метров 50 просто приземлилась.
А води взагалі немає, да, питної?
Питної взагалі немає.
Тобто, наприклад, помитися, технічна вода якась є?
Технічна є, зараз є.
Технічна.
Потом далі короче, со всяких речушек, у нас там водохранилище есть Николаевское, по сути, болото. Там вода воняла так очень. Но мы купаемся, я купаюсь. Девушки не купаются.
Слухаючи, які умови росіяни створили для наших нікопольців, іноді не розумієш, як вони продовжують жити в цьому місті.
Вы как-то, молодежь, вот стоите, вы какая-то, ну, хоть какая-то вера у нас вселяете. То, что куда ни поткнись, кругом, кругом никакого ничего не...
Прибережна лінія, ну, практично дома зрушені, і невозможно там. От вреда дуже багато, зла багато. Але є люди, патріоти, тримаються і кажуть, це наша земля, Бог нам її дав, і ми нікуди звідси не підемо. Ми народилися тут. І цим ми пишаємось.
О, можна ліхтарики запалювати.
Ну нічого. Ми можемо роздавати гуманітарну допомогу і при ліхтариках. Так, друзі, ну що, вимкнули світло, і ми тепер роздаємо гуманітарну допомогу під ліхтариками. Це виглядає плюс-мінус ось так. Світла не було, а тепер всі почали світити ліхтарями. І от, будь ласочка, наше світло <laughs> з'явилося. А школи не працюють.
Але є, не працюють. Школи не працюють, дитячі садки не працюють, нічого такого.
Якщо навчання, то воно онлайн.
Так, все онлайн, абсолютно.
І оце все ви відновили вже, да, повністю?
Да, пішли там покажи. Там таке було згорілося.
Давай.
Просто.
Да.
Ага.
Це все було згорівше, тут нічого не було. І це ще одна комната, отсюда ну, пожежа.
Ой, отут чую запах.
Вот тут была детская самая комната для маленьких-маленьких. Тут шкафы были, диваны, кресла, все погорело.
Угу. Угу.
И стекла, и здесь ничего вообще не было, все сгорело. Ни дверей не было, ничего, это все новое.
А це вікна у вас отак от всі позашивані, да?
Ну да, бо там постійно стріляють, усю, а воно летить, осколки летять здалека.
Та я чула, да. Угу.
Здалека летять.
Отак от вікна в Нікополі виглядають.
У всіх, так.
У всіх.
Перший обстріл був в липні, 12 вроді липня. От, і коли почали обстрілювати, то вже друга хвиля поїхала з міста, бо це було, ну, жахливо. Ну, але поначалу вони стріляли з Енергодара тільки. Це було 7 секунд, 6-7 секунд, і ми ще кофе могли попити. Ми могли встати з кроваті, заховатись між двома стінами. Да. Це дуже багато часу, 7 секунд. Потім вони перебрались в Одіна, це поближче, це вже 4 секунди. Вже було так. А зараз вони з Кам'янки стріляють по нам, це 2 секунди, ти не вспіваєш нічого.
Секунди чи хвилини?
Секунди. Ну, вистріли з артилерії і сразу прильот, да. Или з градів. Ну, це 2 секунди, ти не вспіваєш. Да. Але прийшла ще одна біда, і ще хужіше — це дрони.
З приводу камікадзе, тобто дрони літають по місту взагалі, да, без перестанку?
Ну, тільки це не камікадзе ще є.
Різні дрони, да?
Так, різні, бо є ті, що скидають, роблять. І по цивільним дуже багато скидів у нас є тут прибережні такі маленькі селища, то там вони просто без розбору.
Господи.
По білим бусам дуже часто прилітає. І абсолютно їм не важливо.
Неважливо, цивільні, військові, абсолютно, да.
І вони ті дрони Просто кидають на що попало. Да. Ще кажуть, наскільки це правда, не знаю, що у них як полігон, оця Нікопольська територія, як полігон. Вони там навчаються скидувати дрони, направляють ці безпілотники, вікна там. І, тобто навчаються тут стріляти, все, а потім далі їх відсилають. Наскільки це правда, ну, кажуть і воєнні.
Люди як живі мишені виходять.
Да, люди як живі, і машини. Дякую вам, що ви приїхали, це підбадьорює нас, да, бо мало приїжджають <laughs> людей.
Ну да.
Да.
Оп.
От. Ругають, да, за цей період, що там людей. От, обстріли якраз ідуть зараз. Все, да? Надо їхати, бо обстрілюють сильно. Надо виїхати.
Да.
Оце прильот. Пішла.
А это прилеты или это скиды?
Ні, був вихід, і ось був.
Да.
Артою криють чи що?
Да.
Артою, да.
А ну сейчас я посмотрю это.
А що там люди порозбігалися вже? Да.
Выход с Каменского. О, 2 секунды, что я тебе говорю.
2 секунди.
Мы не успеваем ничего делать, да.
Угу. Почався обстріл, і ми дуже швиденько зараз виїжджаємо, поки вони перезаряджаються, тому що тільки що відстріляли. І поки перезаряджаються, нас бігом, бігом дуже швиденько вивозять звідси.
Это или прилет?
Выход.
Так а ты куда бежишь? Надо в здание бежать.
Я шолом залишив у вас в машині.
Так вибух спочатку виход буде, а через коли секунди
Можете?
2 секунди летить з Кам'янського
4.
Да, і от це прильот.
сюди. Полетіли.
Полетіли, каже.
Все, артобстрел начался, и люди уже тікають, быстро-быстро тікають.
Люди тікають, да, просто реально.
Ну и мы тоже їдемо быстро.
І ми тікаємо. Отакий от Нікополь абсолютно пустинний. Людей зустріти це просто. Ну і плюс зараз обстріл почався, я думаю, люди всі намагаються сильно по вулиці не ходити. Поки місто знаходиться під обстрілом, ми прийшли поїсти. І прийшли ми поїсти, <laughs> мабуть, в одне з найсамих безпечніших кафе в Нікополі, тому що воно знаходиться в підвалі. Хочеш їсти, але бути в безпеці? Будь ласочка, не проблема. Ось так от працює бізнес. Во. Ви почуваєте себе в безпеці, друзі, в підвалі?
Так, ми в підвалі. Ми в Венеції.
Ми в венеціанському підвалі.
Під водою. Ми
Ми під водою, да. Друзі, місто, яке знаходиться в 4 кілометрах від лінії фронту. Просто подивіться, як люди люблять своє місто, як вони за ним доглядають. Я оце просто їду, я вперше в Нікополі, і я приємно дуже вражена.
Отак от, друзі, виглядає інфраструктура Нікополя. Ось такі от постійні прильоти. Ось як бачите тут на асфальті, ось так от виглядає бровка. Окупована територія, і русаки, вони надзвичайно близько знаходяться тут, тому, на жаль, Нікополь страждає дуже часто. Так, друзі, ми приїхали сьогодні зустрічатися з начальником Нікопольської районної військової адміністрації, з паном Євгеном. Сьогодні я не показую ніяких локацій, ви бачите, для того, щоб не провокувати ворога, який також може дивитися це відео, але сьогодні ми з ним поговоримо, він розкаже нам, яка ситуація в місті, яка ситуація по обстрілам, яка ситуація взагалі з інфраструктурою. І давайте почуємо, що він нам скаже.
До Євгена Євтушенка ми приїхали, щоб дізнатися, яка допомога потрібна місту, яка допомога потрібна нашим військовим, які захищають місто. Що ми там, в Києві, можемо зробити для Нікополя.
Скажіть, будь ласка, от по обстановці в місті, по обстрілам, наскільки часто обстрілюють Нікополь?
Постійно обстрілюють. От ми зараз з вами тут знаходимося, і я думаю, що на записі це буде чути, як працює арта росіян і як по місту йдуть прильоти саме по береговій території.
Угу.
Обстріли бувають вдень, обстріли бувають вночі. Останній обстріл Нікополя у нас був вчора ввечері. Між цим бувають FPV камікадзе, як правило, це 10-дюймові дрони з 2 десь кілограмами бойової частини, ну тобто це досить небезпечно. І РПГ-заряди вони несуть.
Ну, а це вони по цивільним просто чи по машинам? По чому? От які в них цілі?
Автомобілі, об'єкти інфраструктури і цивільні будівлі, там, де вони вважають, що можуть бути військові, у них там окремі мультики в стилі Конашенкова, вони розповідають, що в Нікополі є бази НАТО у нас.
Тепер питання щодо ЗАЕС. Я так розумію, що на сьогоднішній день вона не функціонує і не генерує енергію для Нікополя.
Вона не генерує, ну вона ж і не генерувала для тільки Нікополя.
Ну, я розумію, так.
Вона генерувала для всієї енергосистеми України, а відповідно далі вона балансувалася там на тій території, де вона найбільш потрібна. Зараз ЗАЕС зупинена, все знаходиться в холодному простої і, ну, фактично станція не працює.
Там лікарні, все це працює в місті.
Все працює, все функціонує, працюють аварійні бригади, відновлюється водопостачання, відновлюється газопостачання. Ну, тобто ми і місцева влада, і державна влада, і ті служби, які працюють тут, вони намагаються зробити так, щоб місто жило, місто не перетворилося на привид. Ну, це те, що роблять росіяни, в тому числі, вибиваючи, умовно кажучи, інфраструктуру, тероризуючи людей, от ми зараз це чуємо, для того, щоб люди виїжджали і кидали цю територію.
Ми привезли допомогу не тільки для цивільних, але і тактичну медицину для наших захисників. Тож залишили все необхідне – турнікети, оклюзійки, аптечки та багато іншого.
І поїхали дивитись, який вигляд має Нікополь, коли поруч поселились сусіди-освободітелі.
А скажіть, оце з заправками, що це вони почали лупити заправки?
Це арта прилетіла в заправку. Да, ми не зупиняємося, ми їдемо.
А, ми не да.
В заправку арта прилетіла, да? Це вони?
Арта прилетіла і була пожежа, да, вони спалили заправку. Оце градами стріляли, і тут, там, де плівка, там немає взагалі ні стін, ні кирпича. Знесло півтора поверхи повністю. І в нас є такі будівлі, ну, чимало в місті.
Зараз.
А ось дивіться панорама, те, що залишилось від водосховища, можна подивитися. І он протилежний берег. Бачите, тополі ростуть, оце все.
От на протилежному берегу, там, от там вже окуповано.
Це вже окупанти, так, да.
Угу.
Ну, хати, ви бачите, тополі,
Угу.
Да.
хати, оце вже протилежний берег. Дань, поїхали.
А все, що ми бачимо зелене, це колишнє водосховище.
Вниз. Це колишнє водосховище. Вже позаростало.
Там все вон зашито.
Да, отак от виглядає цивільна інфраструктура і взагалі житлова інфраструктура Нікополя. Бачите, як вікна зашиті.
Куди достають, туди і прилітає.
Просто куди? Вони просто луплять і все.
Ну так, да, це терор.
Ну, як завжди.
Це терор просто мирного населення. Ну, реально житловий квартал, де крім частного сектора немає нічого.
Психологічний тиск на населення.
Так, тиск на населення.
А що з білими бусами?
Один. З білими бусами ФПВшки в них прилітають часто. Ну, з світлими бусами.
Ага.
Ну ми, якщо що, то ми на світлому.
Ну ми зараз дрони полетіли, да?
Так, зараз дрони на Нікополь полетіли.
Ага. Так, друзі, ми зараз приїхали на Нікопольську набережну, з якої видно Каховську ГЕС.
Очень быстро, да?
І ми тут буквально на секунд 30, тому що це дуже небезпечно, дуже близько окупанти, і тому ми зараз просто підзнімемо те, що ми побачимо, і, в принципі, дуже швидко уїжджаємо звідси.
Разом піднялись, бистренько подивились і бистренько втекли звідси.
Угу.
Оце дивіться те, що залишилось.
Ага, вон ЗАЕС, да, навпроти. Ага. Звідти вон, це вже окуповано. Звідти постійно стріляє артилерія по Нікополю. Зараз тут сюди взагалі не можна заїжджати. Ми поїхали з військовими, тому нас, в принципі, сюди привезли так, сюди заборонено заїжджати. Отака от ситуація. Це виглядає. Дивіться, друзі, які подаруночки Сандра привезла з Нікополя.
Не просто Нікополя, а біля дамби.
Це прям біля дамби.
Ага, це прям з дамби ти, да?
Да.
Ага.
Це те, що було обстріляно там. Бачите, які уламочки. От прикиньте, таке залітає.